І досі сниться під горою, між вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід. Коло хатиночки і бавить хороше та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати, веселая, сміючись мати. Цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стихо промовить нишком: де ж те лихо? Печалять її вороги. І нишечком старий читає, перехрестившись, Отче наш. Крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне, день погас. І все почило, сивий в хату собі пішов опочивати.